Коли ми говоримо на інших мовах, коли ми маємо пророцтво, це все дари, які ми, Бог нам дав. Да? Коли ми маємо віру, дійсно, яка може переставляти, але не маємо любові, він там каже конкретно, ти ніхто. Розумієте? Одна із складових. І потім каже, якщо ти навіть такі духовні цінності для людей, які дуже женуться, бо є люди, які супердуховні, я їх назву, да? Але воно на самом деле, якщо ти будеш мати всі дари, будеш чуд, чуда творити. Віра дійсно буде все. А якщо е, база, корінь – це не любов, ти ніхто. Ти на самом деле, ти, ти на радарі, ти ніхто.
Тебе нема.
Тебе нема, ти ніхто, ти, ти просто пустота. Чому е, Ісусу, коли задали е, вопрос, е, ми твоїм іменем і бісів ізганяли, ми твоїм іменем і то робили, і то, він каже, відійдіть, я не знаю вас. Тобто в них база була, в них мотиви були не ті. Вони, вони думали, вони це якби то гарно, супер, да? Але не то. Розумієте, чому, до чого я веду? Ми зараз там далі е, вірші говорять, що ж таке любов. Що е, е, коль ми вже е, соприкоснулись і коль ми звернулись до джерела любові, дуже якби необхідність наша як людей, е, бо ми е, народжені з любов'ю. Е, ми, кожен, якщо подивиться, е, були дві людини, які полюбили. І е, при інтимних стосунках зачаття про, происходить, воно в любові происходить. Так же само, якщо взяти сам, самих перших людей, Бог, він родив, висвободив із любові, тому що він, е, він є любов. І він построїв саме перше, це що? Сім'ю, е, яка построєна на любові і любов'ю. Так же само ми народжуємося любов'ю. І якщо ми не розуміємо, що таке любов, насправді, ми зараз будемо дивитися. І знаєте як? Ми не зможемо, я відверто вам скажу, що ні, ні жодна людина не зможе зрозуміти, якщо вона не повернеться до джерела любові. Якщо вона не пізнає джерело любові. Якщо вона не проснеться до того нового життя, яке приніс Ісус Христос, і, і не познає цю любов, не переживе цю любов, вона не, вона по, по, по-прежньому буде думати, що любов це, так як ми говорили, це або ж секс, або ж е, якась, ну, непонятні речі, да?
Симпатія, емоції.
Емоції, то все теж добре, але настояща любов, тому що ти маєш пережити, ти, ти не можеш любити. Чому багато, так як було вище сказано, е, це праздник закоханих, це не для всіх. Тому що люди не навчились любити. Чому? Тому що вони не пізнали любові своєї. Може, вони виростали в сім'ях, де їх не любили, де вони переживали е, отверження. Тобто, коли їх відвергали.
Відсторонювали, їх не любили. Вони не можуть любити. Вони ж оце відсторонення, отверження, да, вони будуть нести. Воно цю атмосферу є люди, які, ну, вони відталкують від себе других людей.